Ох, до яких би хитрощів не вдавався ворог, ми все одно вистоїмо, адже наша сила в людях.
Так.
Розвідник Давид Юнг втратив у результаті поранення ногу.
Боєць невтомно відновлюється та радить тим, хто потрапив у біду, передусім пам'ятати, що життя продовжується, хоч і змінилось.
Наша вдячність героям-захисникам безмежна, але слова «дякую», погодьтеся, замало. Приготуйте смартфони, аби считати ку ар-код, за яким можна допомогти воїну у придбанні сучасного протеза.
Доброго дня.
Привіт.
Зараз вам зробимо хіл, це високоінтенсивний лазер. Будемо розбивати п'яткову шпору, бо вона вас так турбує зараз.
Давид Юнг на псевдо Лютий з перших днів війни вступив до лав добровольчого батальйону «Аратта», який згодом доєднався до Збройних сил України. Каже, навіть думки іншої тоді не мав.
Більшість моїх побратимів, так само як я, працювали за кордоном, і вони покидали свої нагріті, теплі місця, поприходили, багато кого з них взагалі вже нема в живих, які могли собі спокійно жити за кордоном, працювати і тішитися. Але їхнє рішення було, що Україна понад усе.
В мирному житті Давид був щасливим татом та чоловіком, працював на будівництві, а на війні став розвідником.
І наша робота заключалась в тому, просування наших військ чим далі за лінію фронту. Тобто наша робота була виходити, прочищати дорогу, заводити наші Збройні сили, підтримувати їх, коли, ну, є така необхідність.
У квітні дві тисячі двадцять третього, коли бійці поверталися з бойового завдання, в їхню машину поцілила російська керована бомба. Автівка згоріла, екіпаж дивом вижив. Військові отримали контузії та поранення. Давиду дісталося найбільше. Його праву ногу розтрощило уламками, і вона фактично висіла на сухожиллях.
Мій побратим француз, який дуже оперативно спрацював, понакладав жгути мені, передивився хлопців, кому що треба, ну там таких відкритих ран не було, щоб кровоточили. Ну і так ми почали висуватися ближче до евакуації.
Почалася внутрішня кровотеча, і Давид втратив багато крові. Першу операцію зробили у Харкові, та ногу, на жаль, врятувати не вдалося. Далі було ще кілька шпиталів і операцій, всіх вже й не перелічити. Герою виготовили класичний протез, та він не підійшов.
Після того, як мені зробили ще реампутацію, в мене так виходить, що в мене була велика м'язева маса, тобто нога виглядала якби досить великою, але по факту кістка була коротка і воно на куксоприймачі практично не трималося. Я то, що ним керував, то, так скажемо, на вісімдесят відсотків то було м'язевою масою, що я ним ходив.
Давид вже пройшов другий етап остеоінтеграції. В кістку воїна вживили титановий імплант, до якого буде кріпитися нова штучна кінцівка. Щоб переробити звичайний протез на сучасний, потрібні кошти, тож благодійники оголосили збір. Допомогти захиснику може кожен, відсканувавши ку ар-код на екрані. А поки Давид старанно тренується та відновлює фізичне здоров'я разом з фахівцями реабілітаційного центру «Титанові».
Це збільшення амплітуди і збільшення сили м'язів кукси для подальшого протезування. Спочатку будемо пасивно працювати, щоб зменшити контрактуру, і далі Давид активно працює, щоб збільшити силу м'язів.
Своїми успіхами захисник завдячує лікарям та родині, яка завжди підтримує і надихає. Це його міцна опора. Дружина Наталя, дізнавшись про поранення чоловіка, одразу приїхала з-за кордону і майже увесь час була поруч.
Взагалі ти знаєш, що хтось за тебе переживає, хтось про тебе думає, і воно якось і лікування по-інакшому само проходить.
Зі своїми побратимами ветеран завжди на зв'язку. Каже, хлопці продовжують воювати та називатися лютими. І хоча Давида вже звільнили з війська за станом здоров'я, він сподівається, що буде корисним державі в тилу. Мріє якомога швидше стати на ноги, а пораненим бійцям радить не падати духом і не втрачати надії.
Мені здається, саме головне то зрозуміти, що життя не зупиняється, воно просто стає інакшим і воно продовжується. Саме гірше, коли хлопці падають в депресію, велика допомога спілкуватися з такими самими хлопцями, особливо хто на позитиві, знайти собі якісь заняття і не думати про погане, життя на тому однозначно закінчується. Якщо ви залишили живі, значить ви ще потрібні в тому, в тому житті і продовжувати жити разом до перемоги. І слава Україні!